Слава Україні! Дорогі ветерани, родини захисників, прикарпатці! Сьогодні я хочу поділитися важливою новиною, яка стосується підтримки наших захисників та їхніх родин. На Прикарпатті ми розпочали реалізацію масштабного проєкту будівництва ветеранського простору, сучасного, багатофункціонального центру підтримки наших героїв. Сьогодні на засіданні сесії обласної ради депутатський корпус погодив питання щодо відведення земельної ділянки під його будівництво. Також додатково спрямували десять мільйонів гривень на реалізацію програм підтримки військових формувань області. Зміцнення обороноздатності – це спільна й системна робота, яка триває щодня. Бо підсилення війська – це про збереження життів наших оборонців та їхнє ефективне виконання бойових завдань. Що ж до простору, то він стане місцем, де захисники й захисниці зможуть отримати всебічну допомогу – юридичну, психологічну, соціальну. Будуть облаштовані й зони фізичної реабілітації, простори для навчання, місця для спілкування. Івано-Франківщина серед семи областей України, які беруть участь у цьому важливому державному проєкті. Кабінет міністрів затвердив постанову про розподіл державної субвенції. Наша область вже отримала понад шістдесят три мільйони гривень з державного бюджету. Ще сорок відсотків профінансуємо з обласного бюджету. Простір буде споруджено з урахуванням усіх вимог безбар'єрності, доступності та функціональності. Працюватиме за принципом єдиного вікна, щоб кожен ветеран чи рідні героїв мали можливість отримати всю необхідну допомогу в одному місці – від консультацій до працевлаштування, відвідати заняття з фізичної реабілітації. Переконана, це буде простір поваги, турботи та вдячності. На сьогодні на Прикарпатті вже функціонує дев'ять ветеранських хабів, які стали точками опору для наших захисників і захисниць після повернення з фронту, родин героїв, які віддали найцінніше своє життя. За моєї ініціативи наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року ми відкрили простір «Ветеран Про» при Івано-Франківській військовій адміністрації, який об'єднав наших захисників, їхні родини, фахівців різних сфер. Тут надають правові і психологічні консультації, реалізують соціальні ініціативи, підтримують тих, хто потребує адаптації після служби. Але ми добре розуміємо, цього недостатньо. Потреби зростають. Ми повинні створювати не лише точки допомоги, а цілісну систему, де ветеран почуватиметься частиною суспільства, яке його підтримує і поважає. Саме тому будівництво великого ветеранського простору в області – це наступний якісний крок у ветеранській політиці. Вже сьогодні маємо формувати нову культуру ветеранської підтримки. І я дякую кожному, хто долучається до цієї справи – уряду, Мінветеранів, обласній раді, громадам, ветеранським організаціям.
Ми робимо це разом і разом будуємо гідне середовище для тих, завдяки кому сьогодні маємо життя, свободу і державу. Слава Україні!